Районна лікарня на Рівненщині, С Б У та поліція шукають одного з пацієнтів, а як знаходять, то не церемоняться. У тій самій футболці із патріотичним принтом він чекає на допит у Запорізькому управлінні С Б У. Та поки є час, погоджується на коротке інтерв'ю. Це сорокап'ятирічний Микола з окупованої Михайлівки.
Где-то с конца марта, начала апреля две тысячи двадцать второго года в С М Т Михайлівка он очолював отдел полиции в Михайлівке. Он предложил мне пойти в охрану порядка.
Ще з двадцять другого року було зрозуміло, що ця особа пішла на співпрацю з окупаційною владою.
Пан Олександр, співробітник Василівського райвідділу та учасник затримання підозрюваного, каже, за даними правоохоронців, Микола не просто стежив за порядком на вулицях.
Він пат-, був патрульним, е, займався патрулюванням, е, С М Т Михайлівка, е, пров-, затримав осіб, е, проукраїнсько налаш-, налаштованих.
При цьому ще й тиснув та погрожував підприємцям, змушуючи їх працювати за російським законодавством. І на усе це, як він зізнався співробітникам С Б У, погодився за невелику суму.
Скільки грошей на місяць отримав?
восемь тысяч гривен.
У відомості розписувався?
Так расписался.
Чоловік ледь стримує сльози, згадуючи, що росіяни, яким він прислужував, вбили його близьких родичів у Запоріжжі.
двадцать первого марта был массированный обстрел Запорожья. Погибла моя сестра, младшая племянница и ее муж.
Цьогоріч улітку, твердить Микола, йому закортіло у вільну Україну до родичів, які живуть на Заході.
Я захотел сюда.
Він пересік кордон державний, е, виїхав до Львівської області,
Згодом вже на Рівненщині Микола пішов до Т Ц К, де збрехав про себе та свою біографію.
пройшов В Л К і сьомого нуль сьомого вже був солдатом, військову частину учбову його определили.
У навчальному центрі Зе Ес У Микола занедужав, потрапив до лікарні, де його й затримали співробітники С Б У разом із поліцією.
Я не сопротивлялся.
Миколі вже обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Наразі затриманий співпрацює зі слідством та дає викривальні покази на колаборантів, які працюють на окупаційну владу.
Ми всіх колаборантів, які виїжджають з окупованої території, нам всі вони відомі, е, всіх відстежуємо.
Насамкінець інтерв'ю Микола розплакався та заявив, він згоден зі звинуваченнями та нікому не радить прислужувати окупантам.
Я оступился. И всем, кто меня видит, кто меня слышит, кто меня знает, ребята, не делайте глупостей. Потому что за свои поступки придется отвечать.
Тобто ви визнаєте свою провину?
Так.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.